Шановні колеги, Атомпрофспілка за роки повномасштабної війни, починаючи з 2022 року, як і всі галузеві профспілки, відповідала на виклики, спричинені безпрецедентною загарбницькою війною з боку Російської Федерації. Багато членів нашої профспілки служать в лавах Збройних сил України. Це і шахтарі-уранщики, і атомники, це найкращі сини і дочки України. В цей важкий час нашу діяльність підтримували Глобальний союз IndustriALL, Європейський союз IndustriALL, Європейська федерація ЄПСУ та їхні членські організації, зокрема німецька профспілка IGBS та французька профспілка атомників, Литовська промислова федерація, а також Міжнародна організація праці та багато інших, за що ми сердечно вдячні і будемо пам'ятати завжди. Нагадую вам, що Чорнобильська станція та 30-кілометрова Чорнобильська зона були під окупацією 36 днів. Окупація залишила невилікувані рубці не тільки в серцях людей, а й страшні наслідки для промислових об'єктів. Зразу після деокупації, завдяки допомозі Глобального союзу IndustriALL, ми підтримували наших працівників в місті Славутич гуманітарною допомогою. Звертаю увагу на те, що Росія 24 лютого 2022 року загарбала в полон 178 нацгвардійців та частину персоналу Чорнобильської станції. 169 людей через Білорусь було вивезено на територію Російської Федерації. На сьогодні 103 українських нацгвардійців залишаються в полоні. Як свідчать ті, хто повернувся, полонені перебувають в жахливих нелюдських умовах. Ми повинні повернути нацгвардійців ЧАЕС в Україну. Чи можливий повторний наступ і вторгнення в Україну через Білорусь? Можливий. Росія будує військове містечко за 40 кілометрів від кордону України в Гомельській області. У 2023 році, окрім суто військових дій, Україна пережила екологічну катастрофу. Підрив Каховської ГЕС російськими окупантами спричинив загибель людей, загибель містечок і сіл, зруйнував частину екосистему річки Дніпро. Наші члени профспілки Національного природного парку з красивою назвою Білобережжя Святослава залишилися без житла, без майна, без роботи і без свого рідного берега.
Ми не залишили наших працівників без фінансової допомоги. Підрив гідроелектростанцій – це найбільш масштабний вплив на екосистему України, який матиме в майбутньому негативні наслідки і для людей, і для економіки, і для дикої природи на площі понад 5 тисяч квадратних кілометрів. Найбільша атомна станція в Європі, Запорізька АЕС, з підривом Каховської ГЕС втратила водопостачання для охолодження шести атомних реакторів, і це може призвести до техногенної катастрофи. Безпрецедентне захоплення атомного об'єкту російськими варварами вперше в історії людства є актом ядерного тероризму, і це не отримало належної оцінки світового товариства. З 11 тисяч працівників ЗАЕС на станції залишилось працювати близько тисячі. Люди, які залишились працювати в місті Енергодар, перебувають під зростаючим тиском з боку окупантів. Їх примушують брати російське громадянство, оскільки ніякі послуги, чи то медичні, соціальні, будь-які неможливо отримати по українському паспорту. Працівники Запорізької атомної станції є висококваліфікованими працівниками, які забезпечували експлуатацію та безпеку ядерного об'єкту ЗАЕС. Працювали і працюють зараз теж під величезним психологічним тиском. Кількість працівників, які були вбиті, піддавались різним катуванням і були викрадені, буде встановлено після деокупації ЗАЕС. Зараз Атомпрофспілка намагається допомогти родичам, працівникам ЗАЕС, які були викрадені з робочих місць або своїх домівок, в їх пошуку. На сьогодні підтверджений список викрадених працівників ЗАЕС, члени нашої профспілки, складається з семи працівників. Це Бражник Олексій, Корж Сергій, Корж Олександр, Спартесний Сергій, Потинг Сергій, Матвійченко Роман, Трачук Вадим. Ми звертаємось до міжнародної профспілкової спільноти допомогти в розповсюдженні цієї інформації, розголосу та пошуку викрадених членів профспілки. Перед профспілками України є ряд задач, які в умовах війни ми можемо вирішити тільки спільно з європейськими профспілками та на глобальному рівні. Тому єднаємося і допомагаємо один одному. Слава Україні!